Мене звати Віталій Цьоха, я депутат Малинської міської ради. Даний семінар мені запропонували організувати товариство Лева в особі Андрія. Основна мета цього заходу було те, щоб активні громадяни міста, району, а також області, дуже радий, що з іншого міста також приїхали, не тільки з Малина, зрозуміли, як працювати в громаді, як краще досягати своїх цілей для досягнення своїх думок і направлень громадських організацій, які вони представляють. Надіюсь, що перший день в нас вдався, тому що в нас є прекрасний зал, хороші лектори, які зрозуміло все розказували. Ми почули багато інформації, яка надає нам можливість впливати на міську раду легітимними методами, що саме головне, тобто не кардинальними методами, які, скажімо, порушують права інших людей, а правильними методами. Тобто кожна людина після цієї лекції розуміє, що можливо впливати на міську раду, можливо впливати на інші інституції для досягнення своїх цілей. Тобто хотів би, щоб цей зал не може вмістити там дуже велику кількість людей, але хочу, щоб всі, хто тут є, розказали про цю подію, яка тут відбулася, розказали, що ми тут почули, і тим самим громадськість відстоювала позиції простих громадян, основне, для досягнення своїх цілей, будь-яких, там, чи це екологічні, чи це соціальні, чи це проблема ЖКХ, чи інше. Тобто кожен повинен зрозуміти, що кожна особистість може впливати на будь-що.
Чи планується це в подальшому, чи це разовий тільки захід?
Ні, планується, я буваю на багатьох семінарах, надіюся, що це один з перших семінарів, який відбувся в Малині, що на майбутнє такі семінари, як мінімум раз в півроку в рік, щось, обов'язково проводиться на різні тематики. На даний момент це адвокація, це вплив громадськості на організації, на владу. Але основне, кожен повинен зрозуміти, що влада – це є ми, це є люди, прості люди, які повинні впливати як на депутатів, яких ми обираємо, так і самі щось робити. Тому що за нас це ніхто не зробить. Ми повинні самі вирішувати своє майбутнє, а не хтось.
Дякую.